Привіт! Сьогодні я покажу, як запускати застосунок з диску автоматично. Якщо маєте застосунок, тобто файл у форматі exe, ось, наприклад, тут назва start і розширення, тип файлу exe. І хочете, щоб цей застосунок запускався автоматично, коли диск вставляєте до дисководу, то потрібно за допомогою блокнота створити файл, назвати його autorun і дати розширення inf. Отже, ім'я файлу повинно бути ось таким. Зберігаємо. Тепер у самому файлі пишемо таке. У квадратних дужках autorun, на наступному рядку open знак рівняння і назва того застосунку, який ви хочете запускати автоматично. У моєму випадку start.exe – це ось цей застосунок. І на наступному рядку також можна написати icon, знак рівняння і ім'я зображення, що буде показуватись як іконка для вашого CD чи DVD у опції Мій комп'ютер. Тобто якось тут. Бачите, показується не стандартне зображення, як це, а саме те, на яке вказує файл autorun. Тобто, якщо ми відкриємо цей застосунок, то побачимо, що тут також є файл autorun, і він вказує на іконку self.ico, тобто на ось цю. Ім'я self і розширення ICO. Тепер, якщо ви запишете ось ці два файли на ваш диск і потім ставите його до дисководу, то ось цей файл запуститься автоматично. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!